Вітаю, середа, 3 липня. В ефірі «Відкритий діалог». Традиційно о цій порі сьогодні говоримо головно про комунальні підприємства міста. Гість студії Сергій Одарич. Доброго вам здоров'я.
Доброго вечора.
Пане Сергію. Уже минуло майже 2 місяці відтоді, як нова влада керує містом. Чи можете за цей період дати оцінку цій діяльності?
Ну, я хотів би, я думаю, що оцінку давати все одно рано, тому що прийшли люди недосвідчені і їм однозначно треба тривалий час для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює міська рада, як працює виконавчий комітет, служби виконкому, підприємства, як виконуються ті чи інші роботи. От, але я вважаю, що вже деякі можна такі тенденції, скажімо, про тенденції говорити.
Вимальовуються вже.
І сьогодні чітко простежується тенденція повернення до комуністичних часів, до радянщини. Причому, на жаль, до такого, якщо в радянські часи були, ну, позитивні елементи, були негативні елементи, то, на жаль, в даній ситуації я бачу простеження повернення до негативних таких тенденцій. І найбільш яскраво воно проявляється у намаганні, знову ж таки, закумулювати всі бюджетні ресурси і їх вкинути в комунальні підприємства. Тобто ми чуємо постійні заяви з боку Віктора Білоусова, з боку частини депутатів, які зараз утворили нову більшість, про те, що необхідно відновлювати комунальні підприємства, відроджувати, покращувати їхню матеріальну базу і так далі. Так далі. Це ж згубний шлях, це шлях в нікуди, це шлях, який приречений просто на банкрутство і самих цих підприємств, і в результаті банкрутство міста. Я трошки хотів би от пояснити на прикладах наочно, чим система от комунальних підприємств і розміщення замовлень на комунальних підприємствах, чим вона погана. Вона була абсолютно нормальною і правильною в період Радянського Союзу. Тоді всі підприємства в державі, в Радянському Союзі, всі були абсолютно державними. Державні інститути, державні заводи, державні підприємства, комунальні підприємства і так далі. Комунальне – це була одна із форм державного, але от належало воно не всій державі в цілому, належало тільки там конкретному там місту чи там конкретній області, району і таке інше. Держава в Радянському Союзі, Радянський Союз був монополістом на всі засоби виробництва. Не могло існувати іншої форми, не могло бути приватного. Приватне було дозволено тільки ви приватно в себе на городі могли вирощувати там картопельку, полуничку і щось з'їдати самі, а щось вивозити на ринок. Все інше мало бути тільки державним.
Тому іншої форми просто не було в радянські часи. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо вільний ринок, сьогодні є конкуренція на цьому ринку. І нам, на жаль, у спадок з тих ще часів лишився, так би мовити, шлейф комунальних підприємств. Комунальні підприємства не можуть бути ефективними, вони не можуть бути ефективнішими за своєю природою, ніж приватні підприємства. І я спробую зараз це довести. От хотів би, щоб ми з вами розглянули абсолютно конкретний приклад, з яким місто Черкаси стикається кожного року. Кожного року нам необхідно робити поточний ремонт доріг. Та найболючіше питання – дороги. От я вчора відкриваю інтернет і читаю, новопризначений керівник черкаського підприємства, комунального підприємства «Челуаш», яке ще в радянські часи і досі опікувалося дорогами, от він заявляє про те, що от необхідно повертати замовлення на комунальне підприємство, не давати це приватникам, що такі от ми, мовляв, потужні, ми можемо без грошей працювати і так далі, і так далі. Це брехня, це помилка. От дивіться, уявимо собі, що місто замовляє ремонту доріг, ямкового ремонту доріг, да, на 1 мільйон гривень. От 1 мільйон гривень. І розглянемо два варіанти. Один варіант, коли воно замовляє у комунального підприємства, а другий варіант, коли воно замовляє у приватного підприємства. Місто чітко знає обсяг робіт, перелік вулиць, скільки там ямок треба заасфальтувати, яка їхня площа, скільки це буде коштувати грошей, і визначило, все, ми витрачаємо на це 1 мільйон гривень. Що відбувається далі? От попробуємо по днях подивитись, як працюють ці два підприємства. В перший день виконали ось такий обсяг робіт. Абсолютно там нормальний обсяг робіт і так далі. Його вартість 10 тисяч гривень. Комунальне підприємство виконало цей обсяг робіт, приватне підприємство виконало цей обсяг робіт, немає значення яке, і той, і той отримує з міського бюджету 10 тисяч гривень за виконані роботи. От залатали вони там 100 квадратних метрів ям. На наступний день теж виконали такий обсяг робіт. Аналогічно, що одне підприємство, що друге підприємство отримує однакову плату. Різниці в цінах практично немає, тому що всі ці обсяги робіт, вони обраховані державними нормами, стандартами. Відомо, скільки туди треба щебня, скільки там бітума, скільки асфальту, скільки власне робіт і так далі, і так далі. Тому різниці в цінах, по суті, немає. Третій день. Дощ. Ну, у нас постійно дощі. От у нас сьогодні, да, з вами був дощ до обіду. Асфальтувати дороги було неможливо. Простой. Не виконується нічого. Скільки отримує приватне підприємство за цей день?
Нічого.
Нічого, роботи 0, 0 гривень.
На другий день знов дощ. Приватне підприємство отримує 0 гривень. Третій день. Склалися якісь проблеми, не було грошей, погода дозволяла, але не було грошей купити асфальт і завести асфальт. Наприклад, і в одних, і в других. Ну, бюджет не заплатив гроші, відповідно, ні в одного, ні в іншого не було. Скільки приватне отримує? Ноль. Бо робот не виконано. Приватне отримує тільки за кількість виконаної роботи. На наступний день знову попрацювали, знову отримали, там, що ці отримали 10 тисяч, що ці отримали 10 тисяч. Але саме головне, давайте подивимося, що ж відбувається в оці дні. Приватнику ми не платимо нічого з бюджету за те, що він не працював. Не оплачуємо нічого, нічого не компенсуємо і так далі. Так далі. А в комунальному підприємстві ми платимо за кожен такий день, коли не робиться нічого, ми платимо 3 тисячі гривень. І на наступний день, коли дощ йшов, 3 тисячі гривень. І коли простой, бо не купили асфальту або поламався асфальтний завод, все одно підприємству ми платимо 3 тисячі гривень. Чому? Бо заробітна плата працівників продовжує нараховуватися. Директору нараховується заробітна плата, хоч він в цей день нічого не робить. Головному бухгалтеру нараховується. Робітникам, які мали стояти з лопатами, чи сидіти на асфальтоукладчику, чи сидіти за кермом, навіть якщо вони не виїхали, їм все одно нараховується заробітна плата. Да, ці гроші бюджет не платить напряму звідси, не платить за ці роботи. Але бюджет змушений заплатити як дотацію підприємства на покриття його заборгованості по заробітній платі. І, на жаль, якщо ми знову ж таки от закінчимо з дорогами, то ремонт доріг – це завжди сезонна робота. Дороги не ремонтуються взимку, дороги не ремонтуються під дощем, восени дощі кожен другий день, весною дощі кожен другий день, асфальт промерзли. Тобто реально ми маємо, ну я не знаю, сумарно 80-90 днів на рік, коли можна ефективно ремонтувати дороги. Чим озадачити працівників комунального підприємства в інший день? Заробітна плата їм нараховується, з бюджету покривається, бо інших доходів комунального підприємства немає. Тобто нам виходить замовляти одні й ті самі роботи в комунальному підприємстві в середньому десь в 2, а іноді в 3 рази дорожче, ніж те саме робити у приватного підприємства. В ці дні, коли підприємство не може працювати, приватний підприємець завжди має можливість перекинути людей на якусь іншу роботу, на інше якесь замовлення.
Або, в крайньому випадку, їх наймати тільки поденно працівників. Комунальне підприємство такої можливості не має. Воно може теоретично це робити, але комунальне підприємство не може самостійно, директор підприємства не може укладати договори на виконання тих чи інших робіт. Він повинен у виконкому, рішенням виконкому затвердити вартість, ту ціну, по якій він може укласти угоду. Ну, уявіть собі, вам треба сьогодні терміново, наприклад, вивезти старі меблі. Я можу як приватник це зробити, може мій колега зробити як комунальщик. І у нас є, і в нього, і в мене є машина. І це комунальне підприємство сьогодні простовує, готове вам перевезти меблі. Але директор комунального підприємства повинен піти у виконком, зібрати засідання виконкому, перед тим провести експертизу договору, експертизу ціни, по чому вам можна вивезти меблі. Отримати рішення виконкому, дозволити це зробити за 121 гривню 56 копійок, і тільки після цього він прийде і з вами зможе укласти цей договір. Ну, це абсолютно нереально, тому що підготовка рішення виконкому, саме рішення виконкому займає мінімум тиждень, іноді 2-3 тижні. А вам треба було вивезти сьогодні. Тому зрозуміло, що ви прийдете до приватника. Тому комунальне підприємство, на жаль, дуже негнучке. Воно на ринку працювати не може, бо воно затиснуте нормативною базою таким чином, що воно може тупо одну от функцію виконувати і все, латати ямки. Але ямки не можна латати кожного дня стабільно, доводиться нараховувати за невідпрацьовану роботу, все одно нараховувати заробітну плату. Тому я хотів би застерегти колег своїх, які сьогодні керують містом, не намагатись нас повернути в минуле. Слава Богу, нашою командою зроблено дуже великий обсяг робіт для того, щоб зменшити видатки бюджету. Як приклад, можу вам сказати, от місто об'єктивно, вибачайте, що доведеться похвалити нашу команду, але об'єктивно за останні роки місто стало чистішим. Не так давно було, ще 3 роки тому, що навіть на бульварі Шевченка стабільно виникали сміттєзвалища кожного дня. Сьогодні ми вже забули про таке явище. Сьогодні де-не-де на околицях ще є якісь осередки сміттєзвалищ. А загалом місто стало значно чистішим, коситься трава регулярно, прибирається і так далі, і так далі. Ми витрачаємо в останні роки на прибирання міста на 30% менше грошей, ніж до реформи, коли ми робили це прибирання силами комунального підприємства. Ми 5 років тому витрачали грошей більше, а місто лишалося неприбраним. Сьогодні вже 3 роки ми витрачаємо менше, а місто стало чистіше. Оце показник ефективності використання коштів міського бюджету. Тому
Тобто ви противник комунальних підприємств?
я категоричний противник комунальних підприємств. Комунальні підприємства повинні бути тільки там, де є Я б сказав би так, де необхідне збереження монополії з боку міста. Монополії. А монополія потрібна, дивіться, перша сфера монополії і взагалі в межах міста це єдина, я вважаю, монополія.
Це які?
Це громадський транспорт. Громадський транспорт не може бути економічно вигідним, він не може бути конкурентним. Всі наші розповіді про те, що ми виставляємо маршрути на конкурси, це все туфта, тому що ніхто з перевізників не виходить на конкурс і не каже, один, ви собі уявляєте конкурс? Один виходить і каже, я готовий возити за 2,50, а другий виходить і каже, а я готовий за 2,20, а я готовий за гривню 70. Такого немає. Немає цієї конкуренції. І громадський транспорт не може бути сферою конкуренції, тому що з точки зору конкуренції ніхто не буде їздити в 22 годині 30 хвилин з центру міста на хімселище. Бо там треба вести всього одного або двох пасажирів у цей час. Але цих пасажирів все одно треба доставити додому. І в район Д треба доставити, і в Дахнівку треба о 12 ночі доставити. Тому тут мусять працювати перевізники в збиток для того, щоб задовольнити соціальну потребу. Тому це має бути предмет монополії, штучна монополія, яка створюється містом для того, щоб надати перш за все соціальну послугу. А в другу чергу вже отримати якийсь економічний дохід, який, можливо, навіть не буде покривати собівартість і дотувати з бюджету. Інший предмет монополії може бути, але знову ж таки це вже далі, на мою думку, не тягне створення підприємств. Обов'язково монополією має бути сфера розподілу і транспортування тепла і води. Мережі, по яких транспортується тепло, мережі, по яких транспортується вода, мережі, по яких стоки транспортуються, вони мають бути теж монополією і належати громаді міста, і більше нікому. А ось питання, скажімо, хто виробляє тепло, це вже сфера конкуренції. Чому ми повинні монопольно виробляти тепло, скажімо, тільки на котельні там, теплокомуненерго? А якщо є якийсь завод, у нього є виробництво, він виробляє тепло, але в нього є 20% зайвого тепла. Він готовий по нижчій ціні його віддати нам в мережі. Так давайте купувати там дешевше, ніж спалювати зайвий газ і виробляти дорожче тепло. Ми ж в результаті можемо опустити тариф для людей, для підприємств, для наших шкіл і таке інше. Тому виробництво тепла – це вже має бути, на моє переконання, не монополія. Це може бути абсолютна сфера конкуренції. А от мережі, вони повинні бути монополією. Якщо мережі лишаються монополією, тоді ніхто не зможе диктувати якісь умови. Дам тепло, не дам тепло. Ну не даси ти з цієї котельні, так ми візьмемо У Петра. Не дасть Петро, ну ми свою врешті-решт запустимо. Тобто це не є проблемою шантажу і підвищення тарифів. А от сама мережа, вона є предметом шантажу і може виступати предметом шантажу. Тому от право власності на мережі, воно святе і воно повинно залишатися за громадою.
Ми з вами торкнулися питання транспорту. Ви свого часу, будучи на посаді міського голови Черкас, розпочали транспортну реформу в місті. Приїжджали львів'яни. Яка зараз ситуація? Воно все так і зупинилося?
Воно абсолютно зупинилося. Більше того, як губернатор Тулуб повідомив після моєї відставки, що причиною мого зняття з посади, ну принаймні, я так розумію, те, що керував, чим він керувався, чому він займався активно моєю відставкою, це якраз от намір провести транспортну реформу, тому що дійсно ми тоді готувалися і готували відповідні рішення і відповідні проекти до монополізації ринку перевезень і активної участі міста саме в громадських перевезеннях, зменшенню кількості автобусів маленьких і зменшення ролі приватних перевізників в перевезеннях громадських. Очевидно, це
Наступили на чиїсь інтереси?
безумовно, це крупні інтереси. Ну, щоб ви розуміли, приблизно щодня ринок перевезень приватних перевізників, він сягає десь 1,5 мільйони гривень. 1,5 мільйони гривень оборот. Причому врахуйте, що все це йде готівкою, у нас немає безготівкової плати за проїзд, це все готівкою йде, це все обліковується лише в малій незначній частині. <coughs> Тому, зрозуміло, тут є за що боротись, 1,5 мільйони гривень щоденної чорного, так би мовити, обороту. Це серйозна сфера і однозначно тут багато людей були дуже незацікавлені, щоб наша команда реалізувала транспортну реформу.
За це варто було поборотися.
Так.
Як ви оцінюєте ті закиди нової команди, що ви зумисно доводили комунальні підприємства до стану банкрутства? Це зараз активно якраз.
Ну це неправда. Комунальні підприємства, більшість із них, переважна абсолютно більшість із них, вони були банкротами по суті. Банкроти. Чому? Тому що кожного року міська рада впродовж десятиліть приймала рішення і для погашення боргів по заробітній платі з міського бюджету надати підприємству такому-то таку-то суму. І так щороку. Мільйони, мільйони, мільйони гривень йшли на те, щоб підприємство банкрут залатати його борги. Тобто ці підприємства були банкрутами в 90-ті роки, у 80-ті роки, на початку 2000-х років. Тобто вони постійно перебували в стадії банкрутства. Те, що я зробив, да, я перестав їх дотувати. Я сказав: шановні, можете конкурувати? Виходьте на конкурс, на тендер, конкуруйте. Виграєте, маєте підряди. Не виграєте, То все, до побачення, закривайтеся. Значить, ви не потрібні, значить, є ті, хто може прийти і робити краще за вас, ефективніше за вас. Тому дійсно на сьогоднішній день ті підприємства, які, ну, як той самий Челуаш, який не зміг просто конкурувати, вони сьогодні, да, в стадії банкрутства. Більше того, якби не всі ці політичні ігрища, то сьогодні міська рада розглядала питання про їхнє вже закриття. Тобто все до цього готово, і місто не відчуло б ні на одну секунду про те, що щось відбулося, якогось комунального підприємства не стало. От. Сьогодні, на жаль, ведеться спроба реанімувати, знову ж таки, замість того, щоб вкласти гроші в ті самі дороги чи в ті самі тротуари, сьогодні будуть просто вливатися гроші для підтримки нежиттєздатних підприємств. Я вважаю це просто таким, ну, це можна назвати злочином перед громадою. Кошти, які треба віддавати громаді, віддавати на безнадійні підприємства.
Дякую. На жаль, наш час вичерпано. Спасибі вам за цю змістовну розмову. Вам, шановні телеглядачі, бажаємо приємного вечора у цікавій компанії з телеканалом ВІККА. Залишайтеся з нами. На все добре.
До побачення.